Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогодні я хочу вам розказати про дуже хороші тексти за неймовірно вигідними цінами. Я підшукала для вас список таких книжок. Торік я робила двічі таке відео і зараз вирішила повернути цю тему на свій канал, бо сама люблю шукати якісь такі дуже вигідні варіанти, пропозиції, де можна придбати якісь книги і прочитати. І вам так само ось зараз розкажу, і, можливо, вас зацікавить бодай одна із цих книжок. А ціни сьогодні в мене від сімдесяти двох гривень. Ну і далі там сто чотири, сто дев'ять, <laughs> ну ось такі варіанти книжок. І це хороші тексти, на мою думку, тому думаю, що вам бодай щось та й захочеться прочитати. І обов'язково нагадую вам зазирнути і подивитися моє попереднє відео, та й загалом всі інші відео на моєму каналі, яких ви ще не бачили, але попереднє має тему варіанти економії на книгах, тобто там я занотувала одинадцять способів, як можна економити на книжках, і мені видається, що там такі актуальні якісь є моменти, можливо, ви там вихопите також для себе якийсь варіант, чи нагадаєте собі про нього, але сьогодні зауважу, що у відео будуть лише ціни на паперові книги. Софія Андрухович і її «Старі люди та літо Мілени» – це книга, яка коштує сімдесят дві гривні, і вона неймовірно цікава. Це таке знайомство з першоосновою, з першотворчістю, з першописанням, <laughs> якщо можна так означити, цієї авторки. І це її перші тексти, повісті, які Софія Андрухович написала у дві тисячі другому «Літо Мілени» та дві тисячі п'ятому році «Старі люди» повість. І вони якісь такі дуже неймовірні, химерні трохи. І тут є магічний реалізм, тут є е, любов, тут є дружба, тут є е, якесь неймовірно прекрасне літо, це про літо Мілени. Це літо, яке ніколи не завершується, завжди триває, це кохання, яке завжди триває, це якесь таке щастя і це магічний реалізм, який присутній в цьому тексті. І мені дуже-дуже сподобалось літо Мілени, ну просто якийсь такий подих, не знаю, чогось такого свіжого, теплого, якогось такого прекрасного і чарівного. Старі люди В мене на другому місці серед цих двох повістей, але теж доволі цікавий текст. Я його не зовсім зрозуміла в деяких моментах. У цій книзі йдеться про те, як онук приїздить вчергове на весілля своїх бабусі і дідуся, бо вони ось так раз за разом вирішують святкувати весілля і одружуватися. І от вкотре це відбувається, він приїздить і знайомиться із сестрою своєї бабусі, і от вони разом е, спілкуються і вирішують втекти, втекти до Карпат. І, відповідно, тут будуть Карпати, і буде спілкування цих двох людей. І як я собі так виокремила, що це, ну, така молодість і літній вік, так, і от вони разом е- комунікують, спілкуються, роблять досить дивні речі якісь, е- але, ну, такий текст дуже цікавий. Ось. І насправді просто це знайомство з першими текстами Софії Андрухович, це дуже було цікаво. Я пам'ятаю, що захотіла е, знайти ці тексти, коли Софія Андрухович розповідала в одному з інтерв'ю, я слухала про те, що вона була найодвертіша е, у своєму письмі якраз у «Літо Мілени» і в оцих своїх найперших повістях. І мені дуже хотілося дізнатися, що там. І це неймовірне таке знайомство з першими повістями цієї чудової авторки. Тому дуже рекомендую, сімдесят дві гривні коштує ця книжка. Далі я вам показую прекрасного і неймовірного Майка Йогансена і його подорож доктора Леонардо, його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію, а також тут є оповідання про Майкла Паркера. І це ось таке видання, яке коштує дев'яносто гривень. Ціни звіряла от перед записом відео і для вас розповідаю найактуальніші пропозиції і найкращі тексти, які я десь от нещодавно читала, і дуже хочу поділитися з вами, можливо, ви якраз за оці такі мінімальні кошти зможете придбати котрусь із цих книжок і також насолодитися цим читанням. Майк Йогансен – це щось незвичне, це щось, якийсь експеримент такий. Для мене це була така цікава і така сповнена іронії книга. І я справді тут дуже багато зупинялася, аби якось усміхнутися, посміятися відверто і думати, що буде там далі, і що буде там далі із цими головними героями, і як вони там мандруватимуть до Слобожанської Швейцарії, і хто там ще їм трапиться на зустріч.
Насправді це дуже цікава книжка, тут не такий сюжет, який, знаєте, вас захопить і розкаже вам, що, де та коли, а тут буде ця подорож і буде багато описів довколишньої краси і всього цього прекрасного рослинного світу довкола нас, так? І е, такого тут доволі багато, але ну, насправді вихоплюються якісь елементи і історії, і вплітаються вони сюди в сюжет, і якісь просто ну, грайливі такі авторські <laughs> насмішки. Словом, тут дуже багато всього, і я дуже багато ось навіть стікерів собі поробила. І насправді ця книга <laughs> найбільше потім захоплює і дивує, і ставить все на всі на свої місця, і ще більше ти думаєш: вау, клас, ну дякую, це тільки так і могло завершитися. Коли читаєш вже після мови таку епілог від автора, де він ще більше з цього всього сміється і е, ставить крапку над «і». Це дуже було цікаво і мені дуже сподобалось. Тому, якщо не знайомі ще, то раджу е, ознайомитися, якщо бажаєте чогось такого дуже незвичного. От це точно щось таке дуже незвичне буде. Ще одна книга, про яку я вам сьогодні розкажу, це буде Сара Джіо та її текст «Бунгало», який зараз вартує сто чотири гривні. Я маю ось таке видання, а сто чотири гривні коштує ось такого формату книга. Це в мене інший текст цієї авторки, але я вам показую, щоб ви розуміли, що ось ця книга, так, вона буде в такому форматі, і її вартість зараз сто чотири гривні, так, цього тексту. Мені дуже сподобалась ця книжка, вона справді от на такий настрій, коли хочеться захоплено, абсолютно без перестанку прочитати якусь історію. І вона не пуста, як може видатися на перший погляд там обкладинки або що, що вона буде така легка і дуже приємна. Я думала, можливо, не читаючи анотацію, що десь це буде щось таке літнє, приємне і так далі. Але це історія, де йдеться про дівчину, яка зі своєю подругою вирішує вирушати на Бора-Бора, де фронт, це сорок другий рік, і тут йтиметься про війну, про солдатів, які воюють, і, відповідно, там ці дівчата зустрінуть інших медсестер, вони будуть медсестрами там, служитимуть. І, відповідно, там будуть і стосунки цієї героїні з чоловіком, якого вона там зустріне, і буде це бунгало, яке буде таким затишним місцем для них, але воно водночас є таким ніби проклятим місцем, його називають тутешні.
мешканці, і яким вони виявляться для цих двох людей. І тут буде багато таких різних моментів і е, неповернення когось із е, бойових дій, і е, очікування своїх других половинок з е, гарячої лінії фронту, і дружба між дівчатами, і кохання між двома людьми, і оця містична така складова, і буде тут така трохи детективна також лінія, і пройде так багато років, і відповідно впродовж цих років відбуватиметься дуже багато всього. І те, що станеться і в стосунках цих двох дівчат, і які особисті також вони переживатимуть і втрати, і що ставатиметься загалом в їхньому житті. І так само інші головні герої, героїні, які ставатимуть так трішки в ряд з головними персонажами книги, і також про якісь їхні переживання. І буде тут і смуток, і радість, і багато різних емоцій, але книга, ну, справді мене не відпускала, і я потім вже придбала якраз іще е, книги цієї авторки, бо розумію, що на певний якийсь такий настрій хочеться почитати чогось такого, де буде така якась лінія сюжетна, яка справді буде просто вести сюжет, і я просто буду рухатись цим сюжетом і заглиблюватися в цю тему наскільки можливо. Ось, і розуміти взагалі весь кістяк історії без нагромаджень філософствування або чогось іншого, що треба десь відшуковувати додаткову інформацію, аби зрозуміти якийсь текст. Ось, тому ось така книга також рекомендую. Четверта в моєму сьогоднішньому списку – це Михайло Старицький «За двома зайцями». Я вам не показую той варіант, який є в мене, бо він коштує навіть ще дешевше, ніж та книга, яку я вам сьогодні хочу запропонувати. Вартість її сто дев'ять гривень. І е, мій варіант просто там настільки з е, коректорськими огріхами, ну там взагалі відсутній коректор був у тій книзі, я так розумію, а можливо і редактор, тому що читати було і дуже важко просто фізично і буквально, і в переносному значенні, і в прямому. Просто очі боліли від того, настільки невичитаний той текст, а сам текст – це просто неймовірний і прекрасний. Я бачила до цього лише екранізацію, а зараз вже прочитала і цей е, неймовірний текст, це п'єса Михайла Старицького. У ній йдеться про цирульника Свирида Голохвастого, який хоче розбагатіти, одружившись із міщанкою Пронею Сірко. І, відповідно, в цьому тексті він ще паралельно буде залицятися до іншої дівчини Галі, яка йому сподобається.
І, відповідно, в цьому тексті дуже висміюється зросійщення українських міщан в то, в той час. І тут також буде з чого посміятися відверто і буде над чим посумувати. Тому дуже рекомендую, це десь до ста сторінок ця п'єса, текст невеличкий і він просто, ну, прекрасний, на мою думку. Тому дуже-дуже-дуже рекомендую. Наступна книга – це Іван Багряний і його «Тигролови». Видання коштує сто двадцять вісім гривень. Це книга, яка розказує певною мірою автобіографію самого Багряного, тому що він писав це із власного досвіду і те, що він сам пережив. У книзі йдеться про заслання до ГУЛАГу і потяг ен ка ве ес, який перевозив смертників, далі етапував і, відповідно, в'язень втікає і лишається жити в тайзі. І от Іван Багряний якраз був такою людиною, і він описує всю цю місцевість, все, що він там бачив, як він полюбив той край. І в цій книзі йдеться про Григорія Многогрішного, головного героя, який якраз отут в тайзі зустрічає українців, і потім вони також розповідають, що вони не одні тут українці, як вони там живуть. І буде тут зустріч також і стосунки з дівчиною. І ця книга дуже-дуже багато насичена таким красивим фразеологічним складом. Я помітила дуже от саме цей момент також, тобто мова така дуже вишукана і красива у Івана Багряного. І він цю книгу написав за чотирнадцять днів, і коли він потім був уже в Німеччині, то його цей текст лишився на підрадянській Україні, і він, відповідно, не мав його з собою, і він потім з пам'яті просто сідав і знову записував цей текст. Спочатку він називався «Звіролови», а потім вже в сорок шостому році, оце коли він був за кордоном, то вперше було надруковано і вже з назвою «Тигролови». І в цьому тексті йдеться і про оцю м- силу духу, і внутрішній оцей дуже сильний стержень українства, українського, і бажання, щоб справедливість була на першому місці, і щоб винні були покарані, і щоб кати були покарані, і щоб добро перемогло зло. І, до речі, якщо говорити про історію кохання, то саме з цієї книги вислів про сміливих, які мають щастя. І е, я думаю, що Цей текст, напевно, ви вже читали, бо він є в шкільній програмі з літератури, я бачила зараз. Я не пригадую в школі цього тексту, але, можливо, просто я забула і зараз я його читала, чи для мене це було просто відкриття, можливо, його перечитувала, перепрочитувала, але для мене це було нове таке відкриття, бо я не пам'ятаю зі школи цього тексту. Ще одна класика, тільки вже не української літератури, а зарубіжна класика – це Джордж Орвелл і його «Колгосп тварин». Книга, про яку ви, напевно, чули і, мабуть, читали, але якщо ні, зараз видання можна придбати за сто тридцять три гривні, і це книга про тоталітарну систему, про прихід тоталітаризму, про його початок, про його зародження і про ці брехливі обіцянки, які потім не справджуються. І тут у книзі це все передано через тварин. Тобто кожна історія якась людська, кожна людина і такий прототип людський, людських якихось характеристик ми будемо дуже гарно помічати в цих тваринах, які тут зображені у книзі. За сюжетом тварини вирішують повалити владу людей і самим владарювати, і розуміють, що так буде краще, і це буде просто ідеальний світ, ніхто не буде керувати. І, відповідно, до чого це призводить і як складаються стосунки серед оцієї спільноти, і чи буде там справді рівність, про яку кажуть, і чи не змінюватиметься потім текст, який буде написаний як загальні правила, які існують. І також кожна із цих тварин буде по-своєму реагувати на ситуацію, і це будуть такі дуже сильні, впізнавані прототипи, просто людські характеристики. І наостанок я розкажу вам про книгу, яка мене зачарувала, яка тепер є однією з найкращих книжок, які я взагалі читала у своєму житті. Це наша українська класика, це Ольга Кобилянська і її текст «Царівна». Зараз книгу можна придбати за сто шістдесят дев'ять гривень. Я просто неймовірно була вражена цією книгою і загалом тим, як Ольга Кобилянська написала цей текст наприкінці дев'ятнадцятого століття. Вона писала про те, що жінка сама обирає, виходити їй заміж чи ні. Жінка сама обирає, ким їй бути. Вона сама хоче вирішувати, якою професією вона буде займатися і як вона буде будувати свою сім'ю і з ким. Це дуже сучасно, але цей текст написаний дуже давно. І настільки мені сподобалась вишукана мова Ольги Кобилянської. Я коли розповідала загалом про ці тексти, я лишу вам посилання в описі до відео. Якщо захочете, прогляньте, будь ласка, ще те відео. Я там навіть зачитувала просто деякі уривки, тому що це неймовірна просто мова цієї авторки, і я, крім цієї е, історії, прочитала ще багато текстів Ольги Кобилянської. Дуже мені сподобалось. Царівну для вас виокремлюю, бо це текст просто неймовірний, і завершення його теж таке позитивне, таке чудове, е, яке мене дуже порадувало насправді, і ще більше просто піднесло <laughs> цей весь текст. Ось, і тому просто, ну, справді, це неймовірний текст, і я дуже-дуже вам його рекомендую. Ось такі сім книжок від сімдесяти двох гривень, про які вам сьогодні хотіла розказати. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і, бодай трішки інформативним. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь. Бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі!